Ажіотаж навколо закону про місцеві вибори не стихає. Нардепи вже встигли внести до нього сотні поправок. Документ має усі шанси змінитися до невпізнаваності. Які ж підводні камені встигли накидати до вкрай важливого для України закону? Розплутати вузол виборчих хитросплетінь. У пошуках компромісного варіанту коаліціянти перерили мишачі нори і врешті вирішили – пропорційній системі з відкритими списками бути. Щоправда, обіцяли німецьку модель, а вийшло щось на кшталт російського зразка 2007 року. Утім, за словами координатора руху «Чесно» Андрія Круглашова, і ця нова система не забезпечить місцевим радам нові обличчя.
Це де-факто мажоритарка, але мажоритарка, яка відкидає практично шанси місцевих партій і нових людей, які не хочуть домовлятись ні про що з партіями, і потрапити до місцевих рад і стати представниками своїх громад.
Ще менше шансів для свіжої крові залишає нове ноу-хау від народних обранців. Парламентарі вирішили, що від 10 до 80 депутатів у місцевих радах – це забагато. Такі плани озвучив новий лідер фракції «Народний фронт» Максим Бурбак.
Є думка скоротити їх у два рази. Законопроект пропонує, щоб чисельність депутатів залежала від кількості виборців. Там все одно будуть скорочення, але це може бути у межах 20-30%. Не можна підходити до цього формально і від кожної ради залишити половину. Ми обговорюємо і нормально знаходимо консенсус.
Тим часом коаліціянти домовилися і про те, аби прибрати з законопроекту пункт про політичні блоки. На майбутньому волевиявленні братимуть участь лише окремі партії. Утім, якщо певна політична сила не набере прохідні 5%, її кандидат пролітає, а голоси його електорату просто йдуть до сміттєвого баку. Попри це, координатор громадської організації «Опора» Ольга Айвазовська вважає скасування політичних блоків одним із небагатьох передових рішень.
Блоки, на нашу думку, є атавізмом, тобто це віджила норма. У більшості країн блоки – це перспектива вже коаліціади в новообраній раді, коли під час виборів окремі політичні гравці і партії говорять, що якщо ми переможемо, ми будемо з цією партією, нашими партнерами об'єднуватись в новообраній раді, але не під час виборів.
Більше 1800 різноманітних поправок до законопроекту. Та усе це може стати сізіфовою працею. Якщо законопроект не приймуть найближчим часом, місцеві вибори проводитимуть за старою системою. Та парламентарі уже зірвали чи не всі дедлайни. Усе це через протистояння інтересів всередині коаліції, каже політтехнолог Віталій Бала.
Питання не буде стояти в площині розгляду всіх 1800 поправок. Скоріш за все, це певний шантаж коаліції чи всередині коаліції для того, щоб прийняли ті умови. Треба подивитися, хто і скільки поправок насправді надав. Я думаю, що вони можуть бути зняті, якщо підуть на зустріч тим політичним силам для того, щоб вони свої інтереси забезпечили в цьому законі.
Стражденний закон мають проголосувати у другому читанні 14 липня. Такий черговий строк нардепи самі собі призначили. А з 17-го вони мали б піти на канікули. Та їхній керівник Володимир Гройсман пообіцяв залишити підопічних без жаданого відпочинку, якщо ті знову гальмуватимуть прийняття змін до виборчого законодавства. Проте експерти сумніваються, що черговий дедлайн стане останнім. Тетяна Бохонько, Антон Шемяков, телеканал «Бізнес».